Літаки. Я вже забув, що таке літати літаками. Але сьогодні нам літак не знадобиться, тому що сьогодні ми відправляємося до Польщі по запиту компанії Acer на один дуже великий захід. Я був в шоці, що в Польщі проходить цей захід, який відомий на весь світ.
Мені пощастило народитися шляхтичем у Польщі, наймогутнішій країні світу. Зазвичай тут красиво. З червня до вересня. Ну, до середини вересня.
Ей, стережись! І я вже почав збирати всі свої мотлохи, тому що мені знадобиться поїхати на виставку, як в старі добрі часи. Давно цього не було. І потрібно мені дістатися міста під назвою Катовіце. Або Катовіце. Тому що виявилось, що в такому маленькому містечку в Польщі кожен рік проходить величезний кіберспортивний турнір під назвою IEM, де головним спонсором є компанія Acer і компанія Intel. Це означає, що там буде купа нових гаджетів, купа кіберспортивних цікавих змагань і купа косплей дівчат. Вирушаємо. Я вирішив взяти з собою свою сім'ю, ну щоб вони хоча б розуміли, чим я займаюся. Зліва Лучков молодший, праворуч його мати і за сумісництвом моя дружина. Люди з абсолютно різними захопленнями, але я знаю, чим ми там займемося. І з сином будемо дивитися на гаджети і змагання по StarCraft. Він у мене фанат StarCraft, а з дружиною дивитимося на красивих дівчат. Це ж кіберспорт, куди без косплея. Поїхали! Щоразу, коли я приїжджаю до Польщі, це особлива атмосфера. Завжди похмуро, часто дощить. Важливе питання, яке мене досить не полишає, як так сталося, що саме в Польщі і саме в місті Катовіце, столиці Сілезького воєводства, відбувається один з найбільших у світі івентів з кіберспорту. Станом на 2016 рік у Катовіце налічувалося 300 тисяч жителів, а максимальна відвідуваність цього заходу тут склала 174 тисячі осіб з усього світу, більше ніж половина жителів міста. Можете собі уявити, ви живете у відносно маленькому місті, і у вас один з найважливіших заходів у році – це кіберспорт. Як так вийшло і чому саме тут? Є три офіційні причини. Кажуть, що Катовіце – це одне з небагатьох міст, чия інфраструктура дає змогу розмістити одразу дуже багато людей, не в останню чергу через ось це Місце. Спотек Арена. Просто гігантський багатофункціональний комплекс, де може розміститися величезна кількість офлайн-глядачів. Влада. Так, саме влада цього міста наполягала на такому способі залучення туристів. Мета була підвищити впізнаваність міста і, звичайно ж, поповнювати бюджет міста. Уявіть, яким ударом став 2021 рік, коли через ковід цей чемпіонат довелося проводити в режимі онлайн. Польща має дуже велике ігрове ком'юніті, і навіть без туристів з інших країн у Польщі знайдеться величезна кількість охочих відвідати такого роду змагання. Ну, ми всі знаємо любов Польщі до ігор, не просто ж так саме ця країна дала нашому світу такі шедеври, як Відьмак 3 і Кіберпанк 2077. Ну, як показала практика, поляки дуже ефективно впоралися з організацією такого великого заходу, і після першого разу вже не було сумнівів, що IEM має проходити саме тут. Гаразд, свій бейдж я забрав, зараз розповім вам про нові пристрої, які сюди привезла Acer. Будемо все мацати, дивитися і рахувати ціни, а також бонусом розповім вам про свій набір гаджетів, який я прихопив з собою, щоб зняти для вас цей випуск. Так, я ще ніколи не знімав. Я шукаю цікавих дівчин, дівчат, щоб вони виглядали красиво, вдягалися в якісь там свої костюми, а їх немає. Тут тільки хлопці дуже, дуже страшні. Купа людей стоїть в черзі, щоб подивитися на новий монітор з підтримкою 3D без окулярів. Тобто ти стаєш такий і все бачиш, всі ігри в 3D зображенні, і для цього не потрібні окуляри. Підійти щось спробувати майже неможливо, тому що кожна людина займає чергу, хоче на власний досвід це все відчути. Я спробував, але проблема в тому, що такі продукти демонструвати тоді, коли навколо багато людей, дуже важко, тому що сенсори, вони постійно ж слідкують за твоїм обличчям, і якась людина пройшла, он пумс, і все заново треба налаштовувати, але ідея прикольна. Якщо коротко, тут багато нових ноутбуків. Це нові Helios Neo 16 і Neo 18. Якщо б я брав собі ігровий ноут, то це був би ноут на 18 дюймів. В лінійці Neo, як і у всіх геймерських ноутів, представлених тут тільки процесори Intel. Це 14-те покоління, і залежно від комплекту і моделі вони можуть мати різні варіанти від Intel Core i5 до Core i9, а в деяких аспектах іще й нові Core Ultra 9. Відеокарта в моделях Neo обмежена максимум, це Nvidia 4070. Максимальний об'єм оперативної пам'яті 32 ГБ, а дисплей з підтримкою 240 Гц. Ціну на ці пристрої ви зараз бачите на є-каталозі, і, звісно, треба дивитись на ціну тільки авторизованих магазинів. Додаємо вибране, щоб після це все порівняти. Наступна лінійка ще міцніша. Це просто Helios 16 і 18. Чим відрізняються від Neo? По-перше, тут в залежності від конфігурації може бути mini-LED дисплей, а в Neo тільки IPS. Максимальна конфігурація Helios 18 може бути з відеокартою 4090. Для геймерського ноута це взагалі максимум, що зараз може надати ринок. Вибір процесорів такий самий. Тут є підтримка Wi-Fi 7, Thunderbolt 4, коротше, це найноворочені геймерські ноути в лінійці Acer. На жаль, я не можу протестувати деякі ноутбуки Тих іграх, в які я сам граю. Наприклад, я граю в Call of Duty Warzone, і на всіх ноутбуках ця гра, вона просто кладе на лопатки будь-який ігровий ноутбук. Якщо ти граєш на високих налаштуваннях графіки з нормальною роздільною здатністю, то у тебе, якщо буде 100 FPS в грі, це буде за щастя, але через годину, через дві гри вона все одно буде гальмувати. І тут встановлюють ігри, які, ну, тобто Alan Wake 2, так, наприклад, або Hogwarts Legacy. Звісно, на сучасних міцних ігрових ноутах це все буде працювати нормально, але якесь таке кіберзмагання, наприклад, Warzone, вона дуже сильно навантажує ноутбуки, і ця гра нормально витягує лише на стаціонарних ПК. І я запросив, щоб встановили, але зараз не можу знайти, почекаю, може не дочекаюсь, тому що не дуже хочеться зараз заводити свою облікову запис, щоб вона тут залишалася, потім її видаляти. Ну, може дочекаюсь цей ноут Helios 18, звичайний Helios 18 на 4090. І нарешті протестую це все в Call of Duty Warzone, хоча б на високих налаштуваннях. Нехай це буде просто Full HD. Якщо буде давати більше, ніж 120 FPS, я зможу сказати, що о, ось тепер мені підходить. А ще є компромісний варіант – це новий Triton Neo 16. Тонкий, з OLED-екраном на 16 дюймів, відеокартою 4070, і ось він працює на Intel Core Ultra 9 185H. Дивимося на новий монітор 57 дюймів, супер заокруглений. Я не знаю, як це показати. Ось так. Слухай, реально, якось, наприклад, якщо працювати, можна якось у Windows вийти? Зараз подивимось. О, тих, тих. О! Тобто ми відкриваємо, наприклад, ось тут Pornhub. Ось тут ми відкриваємо... Ні, тут не відкриваємо, треба нова обкладинка. Так, якось так. Тут щось ось так. А тут ще... Це як Apple Vision Pro. <laughs> Тільки не Vision і не Pro. Ну, в принципі...
Five Excels. Five Excels.
5 Excels, yeah, great. Great, absolutely great. До речі, це новий Orion X, комп, який, на жаль, не буде продаватися в Україні, але тут топова комплектація і, власне, відеокарта 4090 від Acer з водянкою. І я собі, насправді, дуже-дуже сильно хотів саме такий комп. Він дуже маленький, дуже потужний, його не відчутно. Прикольний корпус, дизайн мені подобається. І бачите, як там відеокарта, водяночка, все як положено.
Де, що вам сказати? Ну і що? Іде всі красиві. Нема нікого. Просто, що це за кіберчемпіонат без достатньої кількості косплеєрів? Але й це ще не все. Я дуже хотів поділитися із вами ось такою інформацією. Раніше, коли я їздив на різноманітні виставки, мені треба було брати з собою певний обсяг якоїсь техніки. Як це виглядало раніше? Наприклад, я брав з собою ось таку камеру Alpha 7C. До неї ще був об'єктив. Ціни на це все ви зараз бачите на є-каталозі. Просто рахуємо, скільки це все коштувало. Також мені треба було брати з собою ось такий штатив. Це мій дуже старий штатив від Manfrotto, карбоновий, дуже дорогий. По-перше, це все не дешево. По-друге, це все велике, воно не мобільне. Зараз відео, яке ви подивилися, і зараз навіть, що я зараз записую в студії, звук записаний на один пристрій, новий пристрій. І так легко мені ще ніколи не було знімати будь-які події, виставки і таке інше. Цей пристрій називається DJI Pocket 3. І це просто безальтернативна камера з дуже крутим стабом, з дуже крутою автономністю, і у комплекті, в окремому комплекті під назвою Combo є ще ось такий мікрофон DJI Mic 2, який йде в комплекті теж, і він дуже круто записує звук. Можна знімати вертикальні відео, можна знімати горизонтальні відео, просто натискаєш одну кнопку і воно все записує, автоматично все налаштовує. Це супер зручно і, на жаль, виставки як жанр, вони себе, напевно, вже все. Ну, вони доходять до свого кінця. Але якщо б такі гаджети були раніше, я був би просто щасливою людиною, хоча зараз теж є що знімати. Кожен день я знімаю якісь короткі відео, наприклад, в Instagram, або в TikTok, або YouTube Shorts, або просто на вулиці робити підзйомку. Це навіть зручніше, ніж будь-який смартфон. Набагато кращий стаб, там декілька режимів. Головне, у вас є нормальний viewfinder, тобто екран сенсорний, де ви все це дивитесь і бачите себе з будь-якого ракурсу. Там дуже плавна така підзйомочка, все це дуже круто переміщається. І крутий звук, і все це поміщається просто в звичайні сумки, бананці, я не знаю, як це називати. Коротше, переходьте за посиланням, дивіться ціни, якщо зараз це все продається, на е-каталозі різні ціни і різні продавці, які це все продають. Обов'язково зверніть увагу на цей гаджет, якщо ви починаєте знімати контент в соціальній мережі, це просто must have. А це новий електросамокат від Acer, називається він Predator Extreme. Тут водій має стояти на підніжках, трохи нахилившись уперед, через те, що тут низьке розташування центру ваги. Водій отримує додаткову маневреність і швидкість тут обмежена трьома режимами: 6 км на годину, 15 та 25. На одному заряді самокат долає до 35 км, І заряджається за 4 години. Друзі, ось така поїздка у мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат виїзної зйомки. Якщо так, у мене є дуже багато ще ідей, що для вас підзняти, куди з'їздити, про що розповісти. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до побачення у наступному відео. Бувайте!